Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик. Ми продовжуємо вивчення книги Буття. Сьогодні розберемо 32, 33 і 34 глави. Отже, Яків повертається із Месопотамії в землю Ханаанську і боїться зустрічі зі своїм братом. Він дуже схвильований, він знає, що Ісав може помститися за образи і вбити його, його дружину, його дітей. І ось Господь утішає Якова видінням, ангельським видінням, як написано, побачив Яків ангельське ополчення. Тобто ангели часто описуються в Біблії як воїнство небесне, як воїнство ангельське. І саме це мало дати надію і таку віру Якову, що все буде добре, що Господь його не залишить, що Господь буде берегти його від зла і особливо від гніву і помсти його брата Ісава. Тим не менше, Яків поступає дуже обережно, він спочатку посилає таку розвідку до Ісава, щоб попередити, що він повертається до землі ханаанської, повертається додому. І також каже сказати, що Яків йде не з пустими руками, що він дуже багатий, що в нього дуже багато худоби, і рабів, і рабинь. І тоді йому доповідають, що Ісав йде назустріч Якову, а з ним 400 чоловік. І ця новина приголомшила Якова, він не знав, які наміри, і велика кількість, по суті, воїнів, з якими йшов Ісав, вона дуже злякала Якова. І ось Яків розділяє свої стада, свій стан на дві частини і говорить так, що якщо Ісав нападе на одну частину, то інша частина може врятуватися, тобто втекти. Ну і далі він молиться до Бога, і тут дуже цікаво, як молиться Яків. Це, по суті, така перша молитва описана в Біблії. Боже отця мого Авраама і Боже отця мого Ісаака, Господи Боже, що сказав мені, повернися в землю твою, на батьківщину твою, і я буду благодіяти тобі. Недостойний я всіх милостей і всіх благодіянь, що ти створив рабу твоєму, тому що я з посохом моїм перейшов цей Йордан, а тепер у мене два стани. Визволи мене від руки брата мого, від руки Ісава, тому що я боюся його, щоб він, прийшовши, не убив мене і матері з дітьми. Ти сказав, я буду благодіяти тобі і зроблю нащадків твоїх, як пісок морський, якого не порахувати від безлічі. І ночував там Яків в ту ніч. Ми бачимо, що щиро молиться Яків зі смиренням, і ця молитва дуже така, справді, є зворушлива, така розчулена і показує віру, з однієї сторони, Якова, а з іншої сторони, його цей страх, переляк. Тут можна сказати, що справді Яків недосконалий, в нього є оце маловірство, в нього є певний страх, якась така недовіра до Божого промислу. І хоча Господь казав, що буде берегти його, охороняти, але кожен раз Яків при нових випробуваннях показує якусь певну слабодухість. І далі Яків вирішує умилостивити брата, він дає стада свої і відправляє їх назустріч брату Ісаву. Тут описано, яку худобу, яку кількість, я це не буду називати, в Біблії це можна буде прочитати. І він говорить, щоб ці пастухи йшли одне від одного на відстані. І кожен раз, коли буде Ісав зустрічатися із пастухом і стадами, і буде запитувати, хто ти, і куди йдеш, і звідки, то будуть казати йому, що це є подарунок Якова, брата твого, тобі, щоб таким чином умилостивити Ісава, і щоб Ісав не гнівався на Якова. Ми бачимо, що така практика умилостивлення дарами, <laughs> вона завжди була актуальна. І далі важливо, що він переводить, Яків, свою сім'ю через Іавок, тобто через протоку Йордану, а сам залишається на іншому березі. Тобто він молився до Бога і, напевно, чекав якогось видіння, він, напевно, що чекав якоїсь відповіді Бога. І ось оця відповідь не забарилася. І ось зараз я зачитаю такий уривок, який є одним із самих важких для розуміння взагалі в Біблії. «І залишився Яків один, і боровся хтось з ним до появи зорі. І, побачивши, що не подолає його, торкнувся суглоба стегна його, і пошкодив суглоб стегна у Якова, коли він боровся з ним. І сказав йому: «Відпусти мене, бо зійшла зоря». Яків сказав: «Не відпущу тебе, доки не благословиш мене». І сказав: «Як ім'я твоє?» Він сказав: «Яків». І сказав йому: «Відтепер ім'я твоє буде не Яків, а Ізраїль, тому що ти боровся з Богом і людей перемагати будеш». Запитав і Яків, говорячи: «Скажи мені ім'я твоє». Він сказав: «Навіщо ти запитуєш про ім'я моє? Воно дивне». І благословив його там. І нарік Яків ім'я місцю тому Пенуел, тому що говорив він: «Я бачив Бога лицем до лиця, і збереглася душа моя». І зійшло сонце, коли він проходив Пенуел, і кульгав він на стегно своє. Отже, Яків бореться з кимось. І в християнській, юдейській традиції існують різні погляди на це місце Писання. Християнські тлумачі Писання, святі отці, в більшості говорять, що в образі ангела був дійсно Бог. А деякі говорять, що це був ангел. В юдейській традиції говориться, що це був ангел-охоронець Ісава, тобто, що він не пускав Якова у землю ханаанську. І за ті всі образи, які Яків задав. Ми не можемо цю думку прийняти. Хоча інша думка є, що це взагалі був якийсь демон, який не давав увійти в землю ханаанську Якову. Отже, зупинимося на тій думці, що все ж таки Яків бореться з Богом.
і перемагає. Нам може здатися це дуже дивним і навіть таким кощунственним, як може людина перемогти Бога. Тут я би привів таку аналогію, коли дорослий батько бореться із своїм маленьким сином. Він піддається сину, щоби син відчув таку перевагу і впевненість в собі. Тобто дає такий синові урок і натхнення, що він такий сильний. І ось, можливо, Господь також тут піддається Якову, щоби Яків відчувався переможцем Бога. І це дало йому силу в майбутньому долати ворогів. І Бог перейменовує ім'я Якова на Ізраїль. Тобто Ізраїль означає буквально богоборець. І оце боріння Якова, дехто вважає, що це була така духовна боротьба, що це була молитва до Бога. Але це не просто була молитва, все ж таки був певний фізичний контакт, тому що ми знаємо, що Бог торкнувся стегна, суглоба Якова, і Яків кульгав. І це не було якесь видіння, це не був сон, тому що оця кульгавість Якова була підтвердженням, що це було справді наяву. Справді це місце писання дуже складне. І ми бачимо, що Яків вимагає благословення. Він вимагає, щоб Господь його благословив. І тут такі цікаві слова: «Відпусти мене, бо зійшла зоря». Тобто, що всі видіння, вони є нічними, що вже сходить сонце і видіння повинно припинитися. Дехто вважає, що тут мова йде про ангела, що це ангел бореться із Яковом, і ангел він поспішає, щоби зранку вихваляти Бога, славити Господа. Але знову ж таки, я думаю, що не ангел боровся із Яковом, а сам Господь, який наче просто піддався. Бо тому що людина не може перемогти Бога, ні ангела, ні Бога, тому що божественна природа всемогутня і непереможна, так само і ангельська природа набагато сильніша, ніж людська. І тому навіть якщо би це був ангел, Яків би не міг його перемогти. Далі говориться про те, що Яків робить наступні кроки, щоби вберегти свою сім'ю. Він спочатку виставляє своїх слуг, потім сім'ю дітей своїх служниць, далі Лію із дітьми, а потім свою улюблену Рахиль із Йосипом. Таким чином, що якщо Ісав нападе на його стан, то коли будуть перші ряди оборонятися, ті, хто ззаді, може втекти від смерті. І ми бачимо, що Яків, і хоча після цього видіння він далі показує якусь певну таку недовіру до Божого промислу і певний якийсь такий страх. І коли Ісав наближається до Якова, Яків сім разів вклоняється йому до землі, виявляє таку східну вічливість і йде йому назустріч. Ну і далі він говорить, що І сказав Ісав: для чого у тебе така кількість, яку я зустрів? І сказав Яків: щоб рабу твоєму придбати благовоління в очах господаря мого. Ісав сказав: у мене багато, брате мій, нехай буде твоє у тебе. Тобто Ісав не хоче дарів, які дає йому Яків, тому що каже, що у мене багато всього є. Тобто Ісав вже отримав певну спадщину від батька, розбагатів і тому не потребує ніяких дарів. Але Яків все ж таки благав, переконав Ісава прийняти ось ці дари, які він дав йому. І далі говориться про те, що Ісав пропонує Якову його стану йти разом, але Яків все ж таки боїться, щоб в процесі подорожі не сталося якоїсь суперечки. Він каже до Ісава, що в мене маленькі діти, в мене багато дійної худоби, і молоді тварини не можуть йти швидко. Якщо вони будуть йти швидко, вони просто помруть. Тому ти собі йди своєю дорогою, але я ззаді буду потихеньку йти, тому що я обтяжений маленькими дітьми і худобою, яка щойно народила. І Ісав каже: добре, але дає кілька людей для того, щоб охороняти стан Якова. Яків каже, що до чого це не треба, тобто знову ж таки боїться, щоб десь вночі ті слуги не зробили якогось зла Якову. Тобто Ісав все ж таки не має поганих думок відносно Якова, але Яків боїться, і він вирішує всі можливості якогось зла від Ісава просто звести до нуля. І таким чином йде сам, і потихеньку він рухається до землі ханаанської. І тут написано: а Яків рушив у Сокхоф і побудував собі дім, і для худоби своєї зробив курені. Тобто він там осідає на деякий час, на 2 роки, і тому будує свій будинок, а для тварин кошари. І потім Яків опиняється у місті Сихемі, де він проживав близько 8 років. Він купляє поле, щоб там розкинути свій намет у синів Емора, батька Сихемового, за 100 монет. Тобто купляє землю і там ставить жертовник Богові. Далі розповідається така сумна історія, дуже трагічна, жорстока історія, коли Діна, дочка Якова, дочка від Лії, пішла гуляти на якесь свято до Сихема, щоб побачити, як вдягаються дівчата, як живуть, побачити, які там традиції на свято. І побачив Сихем, тобто принц того міста, син князя. І вона дуже йому сподобалася, і він взяв її насильством, тобто він її зґвалтував. І таким чином, коли Яків дізнався про злочин Сихема, він дуже розгнівався, але не зміг нічого зробити, тому що його сини були в полі зі стадами. Він не мав такої сили. Коли сини Якова повернулися з поля і дізналися про випадок із Діною, про її збезчещення, вони були дуже розлючені і захотіли якось помститися Сихему і його народові.
І тут Сихем закохується в Діну і хоче взяти її за дружину. Він, як написано, приліпився до неї душею, тобто в неї закохався. І приходить посольство до Якова від Емора і Сихема і пропонують укласти їм такий союз, щоб віддати Діну заміж. І тут Сихем пропонує дуже багате віно, тобто викуп дати родині Діни, її батькові і братам. А також його батько, якби князь Сихем, пропонує такий укласти союз, щоб Яків, його родина могли користуватися землями, на них промишляти, і щоб вони могли брати собі дружин з його народу, а народ Сихема з народу Якова. І начебто погодилися сини Якова, але написано з лукавством. Тобто в них був такий злий намір якось помститися. На пропозицію Сихема видати заміж сестру свою Діну за нього, сини Якова, Левій та Симеон сказали, що ти не обрізаний, твій рід не обрізаний, ми обрізані, і для нас необрізання – це є безчестя. Тому, якщо ти хочеш взяти заміж нашу сестру, то спочатку треба тобі обрізатися і всім чоловікам у твоєму роді. Сихем погодився на цю пропозицію. І також його батько, князь Сихема, своїм людям повідомляє таку новину, що Яків готовий з нами поріднитися, він багатий, його стада будуть нашими стадами, ми будемо одним міцним народом, тому є пропозиція всім обрізатися, щоби із цим Яковом і його народом ми поріднилися. І люди, не підозрюючи нічого поганого в цьому, погоджуються виконати обряд обрізання. І ось на третій день, коли вже таке запалення було дуже серйозне, і чоловіки лежали хворі в Сихемі, Левій і Симеон разом із слугами своїми нападають на місто і вбивають всіх чоловіків у цьому місті, мстяться за свою сестру Діну. І потім, як написано, що їм цього було мало, і сини Якова розграбовують місто Сихем, забирають цю худобу, а також дітей і жінок у полон. Ми бачимо таку дуже жорстокість синів Якова, віроломність синів Якова. Вони не просто порушують договір, вони використовують, по суті, обрізання як знак завіту між Богом і людьми у своєму поганому задумі. І таким чином, за зґвалтування своєї сестри Діни, вони, по суті, знищують все місто. І коли Яків дізнався, він засудив такий вчинок і сказав Симону і Левію: «Ви обурили мене, зробивши мене ненависним для усіх жителів цієї землі, для хананеїв і ферезеїв. У мене людей мало, зберуться проти мене, подолають мене, і знищений буду я і дім мій». Вони ж сказали: «А хіба можна чинити з сестрою нашою, як з блудницею?»
Бачимо, що Яків такий благорозумний, він розуміє, що сини його вчинили дуже погано, і за помсту сестри вони, по суті, знищили все місто. Вони робили це не самі, у них було багато слуг і рабів, і чоловіки, які були хворі після обрізання в Сихемі, не могли просто супротивлятися, не могли боротися, а тим більше це все було дуже підступно, вони не чекали такого, є така думка, що це було якесь свято у Сихемі, і коли там вже сторожа міста була такою випившою, всі були розслаблені, в той час сини Якова зробили цей злочин. На мою думку, звичайно, що це дуже неправильно, і ми бачимо, що дурний вчинок Сихема, він закінчився трагедією всього його народу. Це завжди має спонукати кожного з нас завжди приймати правильне рішення і не робити поганих поступків. Але покарання чи помста зі сторони синів Якова була дуже такою перебільшеною. Вони могли просто покарати Сихема, вбити тільки його, але вони, бачите, знищили весь народ. Тому це показує таку жорстокість, кровожадність ось цього Симеона і Левія. І Яків це не одобрив, і коли Яків помирав, він згадав про це і назвав проклятим гнів Симеона і Левія. Тобто він навіть на смертному одрі Яків засуджує цей злочин, цей такий ганебний вчинок, який його зробили сини. А як думаєте ви, чи правильно поступили сини Якова, помстившись за свою сестру Діну? Пишіть в коментарях ваші думки. Отже, закінчується таким чином 34 глава, і далі написано 35, що Бог сказав Якову: «Встань, піди у Віфіль і живи там». І таким чином Господь відводить з того місця, щоби сусідні якісь племена все ж таки не помстилися Якову і його родині за такий злочин, за таке віроломство, за знищення міста. І тому Господь якби відводить від зла Якова і каже йому піти на південь і оселитися у Вефиль. Я дякую всім за перегляд відео. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, коментуйте. Нехай Господь збереже всіх нас від всякого зла.